Хто? Хто? Хто?
Любиш його?
Ага. Що, крокозябрик? Крокозябрик. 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 Давай лягай спати. Крокозябрик. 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 Крокозябрик.
Мені здається, він вже спить.
Крокозябрик. Давай спи. Крокозябрик. Не хоче. Саме.
Хоче, щоб ти його чухав.
Крокозябрик. Крокозябрик. Пузо мале. Пузо мале. Кому показуєш бабусі нос?
Зараз покажу, та я їй знімаю відео.
Пузо мале. Пузо мале. Пузо мале. Пузо мале. Пузо мале.
Хто сьогодні мамині капці таскав? Хто?
Хто?
Хто таскав капці?
Хто?
Г?
То давай зводимо.
Що, слину пускає?
Ні. Просто так.
Ти, ти, так, ти неслухняний пес. Це ти. Хто мені розсипав там земельку, га? Хто?
Що ти пес? Холосий, слухняний пес.
Слухняний, слухняний.
Слухняне пузо. І нагла морда.
Нагло страшне.
Ну да.
Козявка мала.
Що ти козявка мала? Крокозябрик. Крокозябрик.